І знову про студентів. У Калуші відбувся турнір із міні-футболу, який організував Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх». У такий спосіб калуська молодь хотіла акцентувати увагу на здоровому способі життя.
Від сесії до сесії живуть студенти весело. І не тільки, адже студентська пора найкраща. Працівники центру «Спорт для всіх», мабуть, добре її запам'ятали, адже щороку з нагоди Дня студента уже традиційно організовують турнір із мініфутболу, щоб учасники калуських навчальних закладів не лише згадували це свято, а й були у спортивній формі.
Тепер День студента відзначається ліпше, бо ми в чемпіонаті футболу тепер визначаємося краще. Надіємося, що візьмемо перше місце, бо того року друге. Ну, ми стараємося.
Привітання від директора центру Олега Нижника, побажання відзначити студентське свято перемогою, настанови від головного судді змагань і вперед футбольні баталії розпочалися. Цьогоріч у турнірі взяли участь представники чотирьох команд – Політехнічного коледжу, Вищого професійного училища номер сім, коледжу культури і мистецтв, коледжу економіки, права та інформаційних технологій Тернопільського економічного університету. Дарма, що на дворі пізня осінь, студентство активно включилося у бій зі шкіряною кулею, демонструючи навики. Дехто із них одягнений зовсім по-літньому, хоча й направду погода сприяла. Здоровий спосіб життя – це важливо і добре, що молоді люди це розуміють, беручи участь у турнірі. Проте у День студента не гріх і відпочити, розважитись із друзями. Що казати, молодь любить повеселитися.
Ми відзначаємо день коледжу, ну, день студента в коледжі спочатку. Е, В коледжі відзначаємо свято, проводяться різні, е, різні свята. Е, Ми с- на цього разу ми хочемо провести К В Н між курсами е, для того, щоб скласти команду. Е, Також святкуємо з друзями після пар, ходимо в клуби.
Змагання проходили за коловою системою. В результаті, звичайно ж, відзначено переможців. Сильнішими у грі мільйонів цього року стали студенти політехнічного коледжу. На другому місці Вище професійне училище номер сім. За ними коледж культури і мистецтв, а відтак коледж економіки і права. Переможці відзначено кубками і грамотами, а також на згадку про турнір отримали символ футболу – м'ячі від організаторів.